сімнадцятого березня команда викладачів з кафедри культурології провела справжній тур з профорієнтації школами Київської області. Спочатку ми завітали до Руднянського ліцею та активно попрацювали з одинадцятим класом.
Я гордий та щасливий, бо теж в НУБіП навчаюсь.
Наступна зустріч відбулася з учнями Богданівської загальноосвітньої школи. Але навчаються діти у Великодимерському ліцеї в другу зміну, бо їх школа дуже постраждала після окупації. На ці кадри складно дивитись без емоцій, але віра в перемогу та наша незламність все подолають.
Вчитись кожен раз. Я гордий та щасливий, бо теж в НУБіП навчаюсь.
Потім ми вирушили до Бобрицького ліцею, де нас привітно зустріла заступник з виховної роботи Ірина. Навчальний заклад під час окупації було частково зруйновано, а сам ліцей евакуйовано в безпечне місце. Після звільнення Київщини всі повернулися. Уроки, звісно, проводили дистанційно і паралельно розбирали завали. Відновлення ліцею триває і зараз. Але діти вже мають змогу вчитись та планувати своє майбутнє. Сподіваємось, що разом із НУБіП.
Якщо хочеш ти турботи, на допомогу прийде наша соцробота. Наші.